Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. І нагадую, що кожне моє відео наближає вас до психологічної гармонії. Сьогодні я продовжую тему потреби жінки у стосунках з чоловіком, чого вона очікує, на що вона несвідомо розраховує і що виходить в результаті, якщо вона цього не отримує, не задовольняється її потреба. Да? Чим це загрожує? І, звичайно, я буду розповідати і про потреби чоловіків. Почекайте, не потрібно писати, та що ж ці жінки да жінки. Ось, і поки я не почала, не забувайте поставити вподобайку, підписатися, якщо з якоїсь причини ви цього не зробили, та поїхали! І перша потреба, про яку я хочу розповісти в цьому відео, це потреба жінки у романтиці. Оці подвиги заради неї. Завдяки їм жінка відчуває себе коханою. І якщо подібна потреба не задовольняється, то жінка відчуває себе загнаною домогосподаркою. Що ж таке йти на подвиги заради жінки? Чи може треба там піти на дуель, так? Чи що потрібно робити взагалі, щоб цей подвиг відбувся? Звичайно, для кожної жінки це буде щось своє, але впевнена, що на початку стосунків чоловік робив безліч подвигів заради неї, заради того, щоб її завоювати. І це може бути різне, да? Або там, от, наприклад, у мене було, да, що через забор залізли в вікно, да, аби побачитися, тому що я там хворіла і ми ніяк не могли зустрітися із-за того, що туди не пускали, був обмежений доступ, да, там вночі десь ось так от, або ви вибили для там якусь зустріч, можливо, да? Ну, це може бути різне, але це не значить, що потрібно там прям зірку з неба зривати, або щоб там, не знаю, вбивати когось за того, щоб жінка відчула цей подвиг. Ні, звичайно. Але нагадую, тобто повторюю, що у разі незадоволення даної потреби жінка відчуває себе загнаною домогосподаркою. Коли жінка відчуває себе загнаною домогосподаркою, вона до всіх своїх оцих буденних справ відноситься, я б навіть сказала, з пасивною агресією. Ну, тобто вона позамітала, її віник бісить, вона просто там не може це витерпіти, там приготувала їжу і через не хочу, да, через силу це все, от тільки уявіть, яку енергію вона туди вкладає. Тобто все буде її бісити, адже вона не почуває себе коханою, не розуміє, навіщо вона це робить, і таким чином Їй і не хочеться цього робити, лише розумом розуміє, да, наприклад, що треба, треба і все. Друга потреба, тобто це потреба у вдячності за те, що вона робить. Звичайно, ця потреба логічно випливає з попередньої. За те, що вона робить для дітей, для биту, якісь організовує процеси, так, готує їжу, прибирає. За все це потрібна їй вдячність і, звичайно, промовлена тією мовою, яка підходить їй, да, тому що просто дякую для когось може недостатньо, а для когось забагато. Це діло дуже досить індивідуальне. І якщо жінка не відчуває, що ця потреба задовольняється, то весь ось цей догляд, да, за чоловіком, він не стає радістю і з часом перетворюється в злість до чоловіка. І вона робить його винним у тому, що їй доводиться все це робити, да, виконувати ці щоденні процеси. І, звичайно, про ніякі теплі стосунки тут мова йти не може. Наступна потреба жінки – це спільний проведений час разом з нею, разом з дітьми та всією родиною. Тому що, звичайно, чим далі ви живете разом, там, да, у вас своя родина, тим менше часу, логічно, відповідно, проводить родина разом. Особливо, да, є такі чоловіки, що тікають з дому, як можна довше затримуються на роботі, аби там хоч трішки відпочити, да, відтягнути цей процес, коли йдеш там до дітей крикливих, да, що заснути не можна, особливо коли дітки маленькі, перечекати, да, таку хвилю, то ось саме в цей період найбільш жінка потребує вашої присутності. Да, я звертаюся до чоловіків в даний момент. І навіть якщо це не виходить часто, попробуйте попрацювати над якістю. Установіть якийсь ліміт, який, звичайно, буде влаштовувати вас всіх, де ви проводите разом час і з родиною, і окремо з жінкою. І не просто там втупитися в телевізор і типу ви час разом провели. Ні, це не воно, це той самий бит, це та сама буденність, яка, звичайно, в даному контексті не рахується, адже таким чином потреба ця не задовольняється. Третя потреба жінки у стосунках – це розуміти, усвідомлювати та знати потреби чоловіка. У цьому заключається самореалізація жінки у стосунках. Якщо чоловік обходить її десятою дорогою, не говорить, що він щось бажає, про щось мріє, щось прагне, да, наприклад, нічого не хоче, то рано чи пізно така жінка, ну, на жаль, знайде собі чоловіка, якому від неї треба багато, як би це жахливо не звучало. Тому що це прирівнюється до того, що навіщо мені з тобою бути, мені від тебе нічого не треба. А ми ізначально вступаємо в стосунки, тому що нам один від одного щось да треба. Ми не винні один одному, але нам щось один від одного треба. У нас чогось не вистачає, або є в ізбитки, точніше не або і є в ізбитки щось друге, і ми хочемо обмінятися. Так само взяти з тої людини, що в неї ізбитки, заповнити то, що у нас в дефіциті, і таким чином ми обмінюємося. А якщо наступає момент, коли чоловіку від жінки не треба, то, звичайно, жінка не відчуває себе потрібною, адже її функції вже не потрібні в цій родині, да, в цій системі. Тож така жінка, як правило, не залишається у стосунках. Наступний пункт зовсім очевидний – це жінка потребує вірності у стосунках, їй необхідно знати, чути і постійно, щоб їй повторювалося, що вона єдина. Взагалі, з втратою вірності втрачається сенс у стосунках для жінки. Як правило, це закінчується розлученням рано чи пізно. Навіть буває таке, що партнери можуть залишитися разом, але по факту вони вже давно не партнери, да? Як буває, на жаль, досі, що залишаються заради дітей, тому що немає куди йти, тому що вона фінансово не може себе забезпечити, і вона терпить, але в цілому розлучення вже відбулося. Тому, звичайно, вірність вкрай важлива для жінки, тому що якщо не задовольняється її потреба бути ось цією єдиною, вона не відчуває свою цінність, да, свою таку жіночу силу, свій вплив позитивний на чоловіка. Ну, тобто оця жіноча сила, вона має виходити, вона має так розпространятися, да, на свого чоловіка. І якщо вона знає, що він іще десь бере цю силу, цю енергію жіночу, то тоді жінка не хоче ділитися. Адже вона хоче, щоб тільки хтось один мав оцю її енергію. І десята, тобто, десята це якщо взяти два відео, а на це відео це п'ята ознака. Ознака і все. Потреба жінки у стосунків – це захоплюватися своїм чоловіком. На жаль, на мою думку, це стає першим таким тривожним дзвіночком у стосунках, адже чоловіки деякі, звичайно, мають схильність забувати про себе, і жінка втрачає до нього інтерес. А Насправді вона потребує захоплюватися, да, пишатися своїм чоловіком, смакувати кожне його досягнення, кожен його новий крок, да, там, кожен закінчений проект, кожне там, можливо, якесь підвищення, якісь нові навички, нові знання. А якщо чоловік розплився з бутилкою пива по дивану, він пасивний взагалі, безініціативний, йому нічого не хочеться, все, що йому хочеться, вже у нього є, то тут пишатися жінці немає чим. І, звичайно, поряд з таким чоловіком жінка не почуває себе жінкою. Що робити, да, якщо, можливо, чоловіку здалося, що це занадто багато потреб? Перше, що хочу сказати, що чоловічі потреби зовсім не менші. Зовсім не менші, а то навіть і більші. І якщо підходити до задоволення цих потреб з розумом, то в результаті чоловік буде отримувати більше, він буде лише у виграші. І ніхто ж не говорить, да, всі ці потреби, які я перерахувала, просто завалити там в ізобілії на жінку там, ну, просто в безкінечних розмірах, да, там, витратити все останнє, як і емоціональні ресурси, так і фінансові. І тоді, типу, можливо, вона буде задоволеною. Ні. По-перше, нічого не потрібно робити і задовольняти, якщо ви цього не хочете. Якщо ви не хочете задовольняти потреби своєї жінки, ви не хочете бути з цією жінкою, навіть якщо ви цього не визнаєте. Рано чи пізно комусь в цих стосунках буде дуже-дуже боляче, і не сприйміть це як пораду. Попереджую, що всі мої відео несуть лише інформативний характер, і якщо у вас є якась проблема, або ви впізнали себе, да, в якомусь із відео, то звертайтеся до фахівців, сертифікованих у галузі психології, психотерапії, да, і вирішуйте свої проблеми екологічним шляхом. Не шукайте легкого вирішення якогось завдання, якоїсь своєї проблеми, прослухавши одне відео на Ютубі. І повторюю, що чоловік отримує в 10 разів більше, якщо буде задовольняти ці потреби правильним екологічним шляхом. Тому що, звичайно, якщо всі ці потреби задоволені, жінка просто на сьомому небі від щастя. Коли жінка від щастя на сьомому небі, її так пре, що цією благодаттю накриє всіх рядом стоящих. Це як бомба, що безперервно зривається радугою.
Це завжди, ну, і це завжди приємний настрій. Уявіть, що ви перебуваєте все життя в цьому медовому місяці, але більш свідомо, да, коли там, ну, понятно, ви і гроші заробляєте, і дітей, можливо, ростете, і якісь інші процеси, і ви, ну, дорослі люди, всі ми зобов'язані щось робити, але разом з цим, на фоні всього цього, у вас зі своїм партнером медовий місяць. І подумайте, чи варте, да, оцей наслідок цього, що я тільки що проговорила, усіх задоволених оцих потреб, да, такого зусилля з вашої сторони. Сподіваюся, так? А я дякую вам за перегляд цього відео. Звичайно, я з вами не прощаюсь. Ми побачимося в наступному відео і бережіть в собі себе.